Вітаю, друзі! І в принципі, як ви вже знаєте, Китайська Народна Республіка активно підтримує зв'язки з Російською Федерацією і всіляко допомагає їй в фінансовому і військовому плані в її агресії проти нашої країни. І це вже ні для кого не є секретом. Однак, саме в 2024 і на початку 2025 року дві авторитарні держави вийшли на абсолютно новий рівень партнерства. Про це, а також про інші моменти їхньої співпраці, недавно розповідали в програмі журналістських розслідувань з приводу високопосадової корупції під назвою «Схеми». Як повідомляють журналісти, після того, як західні держави запровадили санкції по відношенню до Росії, після чого РФ втратила доступ до західних ринків, в першу чергу ринків озброєння, а також рідкоземельних металів, які можуть використовуватися в військовій промисловості, а також до ринку технологій, які так само використовуються у виробництві дронів чи нової техніки, Китай почав активно співпрацювати з Росією, став монополістом на російському ринку. Звичайно, можна багато розповідати про те, що так звана Російська Федерація і на даний момент має можливості для обходу західних санкцій і закупівель західного озброєння, а також технологій для виробництва, наприклад, тих же власних дронів. Адже якщо ми згадаємо деякі конкретні випадки, коли нашим бійцям вдалося, так скажемо, приземлити російські безпілотники, то серед їхніх компонентів були виявлені мікрочіпи, двигуни і різноманітні інші мікросхеми західного походження – чеського, канадського, американського і так далі. Однак не можна відкидати й того факту, що так звана Російська Федерація значною мірою опинилася в ізоляції і тепер може надіятися лише на Китай. Так от, згідно розслідуванню, яке проводили «Схеми», аналізуючи дані російських митних баз, поставки основних металів, необхідних для військової промисловості, таких як гелій, германій і стибій, здійснював саме Китай, хоча, як повідомляють аналітики, він і до повномасштабного вторгнення займав значну частку на ринку цих самих металів в Росії, однак після 2022 року повністю захопив його під себе. Наприклад, у поставках германію до 2022 року Сполучені Штати Америки займали всього 14%. В той час же, якщо ми візьмемо дані по поставках галію в Росію, можна зрозуміти, що Сполучені Штати займали 55% всього ринку, в той час як Китай всього 19%. Однак в 2023 році Китайська Народна Республіка стала абсолютним монополістом. Стосовно ж стибію, то другим головним її постачальником до повномасштабної війни була Німеччина, займаючи всього 32% ринку, в той час як Китай займав 67%, а в 2023-му його частка на цьому ринку навіть впала, адже тепер так звана Російська Федерація отримає велику кількість стибію ще й від Об'єднаних Арабських Еміратів, які, однак, не входять до списку країн, що наклали санкції. Але все одно не можна не відмітити значний та навіть переважаючий вплив Китаю на ринку цих рідкоземельних металів в Росії, металів, які критично необхідні для військової промисловості будь-якої країни. І таким чином багато хто серйозно недооцінює те, яку роль грає Китай в російсько-українській війні, підтримуючи російську агресію своїми поставками. Адже без вище перерахованих матеріалів, таких як стибій, германій та галій, Російська Федерація, наприклад, не змогла б виробляти ті ж тепловізори, нову техніку, а також ракети, танки й дрони. Адже, наприклад, той же стибій є важливим компонентом у напівпровідникових матеріалах для військової електроніки. Германій використовується у виробництві оптичних приладів, таких як приціли для танків, безпілотників і гвинтівок. Є критичним для інфрачервоної оптики, яка використовується в авіації, танках і системах наведення ракет. А галій входить до складу мікросхем для систем управління військовою технікою, а також використовується у виробництві мікроелектроніки, зокрема радарів, систем зв'язку та ракетного наведення. Тому справедливо можна сказати, що без підтримки Китаю Російська Федерація зіткнулася б з величезними проблемами і дуже скоро не змогла б продовжити війну, адже у неї просто не було б матеріалів для виробництва нової зброї. Таким чином, з упевненістю можна сказати, що Китай є таким же самим ворогом та агресором проти України, як і Російська Федерація. Однак дехто може сказати, що є приватні компанії, які постачають Росії ці метали, і це не означає, що китайська держава налаштована проти України. Однак, якщо ми проаналізуємо структуру власності цих самих компаній, то зрозуміємо, що значна частка цієї самої власності належить саме китайській державі, а саме членам компартії, а також компаніям з державним капіталом. Як приклад, можна привести ось цю компанію, назву якої я хрін колись зможу вимовити. Однак відомо, що частка власності в ній належить члену Комуністичної партії Китаю Бао Веньдуну, а інші акції вище згаданим компаніям з державним капіталом. Продукцію цієї самої компанії отримують підприємства, пов'язані з російським Ростехом, передусім саме заводи, що виробляють оптичні системи для російської військової техніки. І така ж сама ситуація з багатьма компаніями та фірмами, що постачають необхідні метали Російській Федерації. Звичайно, там є і значна частка приватних підприємств, які не належать державі. Однак це не відміняє того, що Китай відкрито веде антиукраїнську політику, і що без його підтримки російської агресії російсько-українська війна завершилась би набагато швидше, і завершилась вона б нашою перемогою, бо Російська Федерація банально вже не мала ні озброєння, ні техніки. Однак в цій ситуації виникає доволі таки справедливе запитання: а навіщо Китайська Народна Республіка це робить? Навіщо вона підтримує Росію і чому так боїться її поразки? Ну, насправді тут все доволі таки просто. Китай та Рашка мають тісні економічні та політичні зв'язки, а сам же Пекін розглядає Москву як важливого партнера у протистоянні з Заходом, особливо зі Сполученими Штатами Америки, особливо після приходу Трампа. До того ж, не слід відкидати ще й той факт, що незважаючи на те, що нам часто кажуть, що виключно Росія є залежною від Китаю, але насправді ця залежність є взаємною. Адже Росія є значним постачальником енергоресурсів до Китаю, від чого власне й залежить енергетична безпека КНР. І втрата цього партнерства у результаті поразки Росії може дуже сильно вплинути на китайську економіку, яка і так зараз переживає не найкращі часи у результаті падіння акцій будівельних компаній. До того ж, поразка Росії може бути невигідна Китаю з точки зору внутрішньої стабільності, адже якщо Росія програє війну, це може сильно послабити позиції Владіміра Путіна і призвести до боротьби за владу, яка потенційно може розколоти так звану Російську Федерацію. Це ж у свою чергу може бути невигідно і Китаю, який боїться наслідувати приклад Рашки і не хоче собі такої долі. Однак із всього вище сказаного також виникає і інше питання: а чи можна якось протидіяти пасивній китайській агресії? Адже очевидно, що Україна з її економікою точно не може Китаю нічого протиставити. Для цього потрібна сильна наддержава з сильним та вольовим лідером, який буде готовий до радикальних рішень задля придушення агресора, задля знищення китайської гегемонії. І в цьому плані українцям нині дуже пощастило, адже в США на виборах переміг саме Дональд Трамп, який, власне, активно просуває жорстку антикитайську повістку і вже презентував свою майбутню геополітичну стратегію по протидії китайській економічній та культурній експансії. Адже недавні заяви Трампа з приводу Гренландії, Канади та Панамського каналу викликали у цих країнах хвилю настороженості та невдоволення. Однак в тому ж Пекіні був ефект стриманого конвульсивного тиску рівня інсульту. Адже ні для кого не буде секретом, якщо я скажу, що Китай вважає себе майбутнім світовим гегемоном і прагне цієї цілі з 1990-х років. Поступальний внутрішній розвиток сильно допомагає йому в цьому питанні, але насамперед в економічному, а потім вже в культурному. При цьому, хоч Китай не є арктичною країною і не входить до так званої Арктичної Ради як повноправний член, а лише спостерігач, але його мета отримати гібридний вихід у цей регіон. І таким ключем для Китаю стала Гренландія. Не можна не помічати того, як в останні роки Китайська Народна Республіка активно інвестувала в Гренландію, зайнявши важливе місце в економіці цієї території, яка номінально контролюється Данією. Прикладом же економічного поглинання Гренландії може стати хоча б те, що 15 березня 2013 року офіційний представник МЗС КНР Хуа Чуньїнь змушений був зробити офіційну заяву для ЗМІ про те, що обговорення масштабних та небезпечних інвестицій Китаю в Гренландію вийшло далеко за межі реальності. Повторюся, це було в 2013 році.
В той час як, напевно, останньою краплею для Дональда Трампа стало те, що Китай спробував викупити у Гренландії військову базу Туле, яка десятиліттями була основою для армії США на цій території, що було б дуже символічним ударом по Сполученим Штатам. І це ми ще з вами не говорили про Панамський канал, який є стратегічно важливим для США логістичним вузлом, який значно скорочує шлях від східного до західного узбережжя штатів і не тільки. Через нього проходить дуже багато кораблів, і він буквально є золотою жилою. Сьогодні Панамський канал – це ключова для США артерія між двома океанами. Однак вона активно поглинається китайськими інвестиціями. Пекін не шкодує коштів для того, щоб скуповувати панамські порти. І зараз з п'яти найбільших портів два вже знаходяться під контролем саме китайських компаній. І, звичайно ж, Сполучені Штати аж ніяк не можуть дозволити того, щоб КНР домінувала в цьому критично важливому регіоні. Адже це передусім стосується виживання американської гегемонії. І тут ми плавно підходимо до ролі України в цьому протистоянні. Адже хоч би як це дивно не звучало, але саме від того, як складатиметься політика Дональда Трампа відносно України, залежатиме й те, наскільки успішною буде його антикитайська позиція. Особливо з огляду на те, що Росія сьогодні тотально економічно залежить від Китаю, а він так само залежить від неї. Дональд Трамп же у будь-якому разі розпочне нову економічну війну проти Китаю, і в даному випадку лише від Пекіна залежатиме, наскільки вона для нього буде руйнівною. І 47-й президент США вже відкрито натякає КНР, що саме може пом'якшити її долю. І це вплив на Росію у питаннях України. З урахуванням впливу Китаю на РФ і тотальну залежність Москви від Пекіна у багатьох питаннях, приховувати рівень цього впливу не варто. Пекін має зрозуміти одну важливу річ. Уся ця далекосхідна політика, заснована на натяках, символах та іншій традиціоналістиці, Дональду Трампу абсолютно чужа. Він розуміє лише пряме, незавуальоване мовлення і любить усе швидко і бажано зараз. Прямий текст, пряме мовлення та прямі дії. Тому сказані ним слова про можливість впливу Пекіну на Москву – це натяк на можливі поступки у майбутній великій економічній конфронтації двох гегемонів. Наприклад, Сполучені Штати Америки можуть взяти під протекторат не всю територію Гренландії, а погодяться відродити базу Туле за збереження обмеженого доступу інвесторів з Китаю на цю територію. Дуже важливим натяком для Китаю стала і заява Дональда Трампа про те, що він має намір вводити нищівні санкції проти Російської Федерації, а також обвалити ринок нафти, що в свою чергу також є вигідним для Китаю, адже такі дії зроблять РФ іще більш залежнішою від КНР. І хіба це не те, про що Пекін взагалі міг мріяти, і чого він так сильно прагне?
І в такому випадку Китаю доведеться обирати: журавель у руках у вигляді Росії, щонайменше по західному берегу Байкалу, чи синиця у вигляді Гренландії. Думаю, вибір тут очевидний. І тиск Китаю на Російську Федерацію може якраз таки стати тим фактором, який і призведе до завершення війни в Україні. При цьому Китайській Народній Республіці варто якнайшвидше схвалювати це рішення, адже їхня шанхайська біржа – це не віковий непохитний бастіон, а колос на глиняних ногах або роздута мильна бульбашка, яка може в будь-який момент луснути, обваливши таким чином все китайське благополуччя. І особисто ж я думаю, що в такому випадку Китай явно не стане ризикувати і зробить розумний крок. Ну а на цій ноті я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!